Циганков забив на 14-й хвилині, Вербич на 36-й. А Ворскла завдала тільки одного удару в площину воріт, і той після години гри. На цьому можна було б і закінчити розповідь про матч «Динамо-Ворскла», але... Катя – це Катерина Монзуль. Вона на матчі була арбітром ВАРу і була у навушнику Юрія Іванова, головного рефері гри. Підсумок їхнього тандему – два вилучення, один скасований гол і кілька неоднозначних епізодів. Бонусом емоцій не від матчу, а від арбітражу.
Это ВАР, он все знает, он все видит.
ВАР побачив, дивимося і ми. На 17-й хвилині після голу Циганкова забив Депена. Забив і побіг святкувати. Утім, арбітр матчу взяв паузу, послухав асистентку і скасував гол. Офсайд. Де саме було положення поза грою, розбиралися згодом. Атака була довгою. Вербич, Шапаренко, Депена. Той пас у офсайд загубився серед подій. Лише досвідчений у справах ВАРу Вербич усе зрозумів одразу. Момент номер 2. Циганков увірвався у штрафний і зіштовхнувся зі Скляром. Шостий номер грав жорстко. Лише у капітана «Динамо» після удару об газон пішла кров. На думку Іванова, це не пенальті. Так само не було покарання для Яворського після цього моменту. Захисник вибив м'яч і наступив на ногу Вербичу. Словенець і кричав, і показував судді. Реакції не було, лише кутовий. «Динамо» подає, м'яч влучає у Степанюка, а гравці кричать, що у руку. Цього разу Іванову довелося самому йти й дивитися монітор. Загальний план довів арбітру – це не пенальті. У це складно повірити, але не тим, хто зрозумів, куди дивитися. Шапаренко заліз у офсайд раніше, ніж м'яч влучив у руку Степанюку під час розіграшу кутового. Про суддівство ненадовго забули. Були хороші моменти у «Динамо», кілька разів міг забивати Лєднєв, який вийшов на заміну. Класний шанс мав Шапаренко. На інших воротах Бущан відповів своїм сейвом на удар Степанюка. Потім натяк на ще один пенальті. Кане упав у боротьбі з Циганковим, але після наради з Монзуль Іванов не призначив 11-метровий. А далі Забарний вибив м'яч з-під Степанюка, підслизнувся, підняв високо ногу і зробив дуже боляче нападнику гостей. Арбітр глянув повтор, а потім дав пряму червону.
Згодом з поля пішов і Кане. У хавбека не витримали нерви, і той зрубав Лєднєва. Вердикт – червона картка.
Первый на мяче прокинул и сзади прыгнули в подкате. И дальше я не видел там уже, что происходило.
Ну, по відчуттях тягнуло на червону.
Попали в ахилл, больно, конечно.
Надо было доиграть эту игру, и так людей не хватает, там молодежь выходит. Вот это единственное, то, что обидно, что Кане как бы для нас нужный игрок и пропускает.
Після матчу нікого не відпускало. Ворскла засмучувалася поразці, а Динамо через суддів. Матч варто ділити на дві частини – суддівську та ігрову. З точки зору результату, жодне рішення Іванова суттєво не повпливало на результат матчу. Динамо і без того повністю контролювало гру. Ще раз, Ворскла, команда, яка йде на третьому місці, завдала лише один удар по воротах.
Locul 3, locul
Все одно, на якому місці наш суперник – на третьому, четвертому чи останньому. Усі матчі даються тяжко, усі команди добре фізично підготовлені, тому найголовніше – 3 очки.
Я в перерыве зашел после первого тайма. Ребята, если вы хотя бы хоть в ворота попадем один раз, я считаю, это будет для нас вообще супер. Один раз пробил это Степанюк, я был довольный.
Вышли зажато сначала. И это из-за этого и не били по воротам, наверное. Мы к ним даже дойти не могли.
Да, для нас самое главное сегодня был результат, хотели мы выиграть, и это получилось в 100%.
Поки Ворскла тільки думає про єврокубки, кияни вже до них готуються. У середу команда Луческу зіграє проти Ювентуса. Як ви вважаєте, наскільки полтавці стали хорошим спаринг-партнером перед Лігою чемпіонів?
Якщо тобі сподобався цей випуск, обов'язково постав йому лайк, підпишись на канал, якщо цього ще досі не зробив. І не забувай про акції від наших партнерів компанії Паріматч. Отримай 2,5 тисячі гривень бонусів на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.